Привіт! З вами Дмитро з команди Crypto Balance. Сьогодні поговоримо про такий криптогаманець, як Tonkeeper. Він працює на мережі TON. Певно, ви знаєте і про інший гаманець від мережі TON, це Telegram Wallet і його внутрішній гаманець TonSpace. В чому тоді різниця між Tonkeeper і Telegram Wallet, якщо вони обидва працюють на мережі TON? Обговоримо сьогодні це в цьому відео. Також дізнаємося, як з Tonkeeper виводити кошти на інший гаманець, виводити кошти на біржу, як з біржі поповняти цей гаманець Tonkeeper. Теж про це поговоримо. Ну і чи не найважливіше запитання на момент запису цього відео, як цей гаманець підключити до гри Hamster Kombat, аби потім свої монетки вивести на нього. Давайте будемо розбиратися. Отже, ми заходимо на офіційний сайт Tonkeeper, tonkeeper.com. Дуже важливо використовувати офіційний сайт, аби не попасти на схожий фішинговий сайт, з якого можуть вкрасти ваші особисті дані. Посилання на цей сайт так само буде під відео. Бачимо, що в нас є Tonkeeper і для Apple, і для Android, і Pro версія Web для Windows, для Telegram, і є розширення для, от бачимо, для 5 браузерів. Я вибираю Android. Заходимо в Google Play. Вже я його закачав, відкрити. Роблю все з вами з самого початку, аби ми всі разом побачили, як все ним користуватися. І так, створити новий гаманець, ми починаємо з нуля. Я ввожу будь-який код, аби зайти, але ви пам'ятаєте, що ваш пін-код в цю програму має бути складний, і лише ви маєте мати до нього доступ. Так, зайшли. Увімкнути сповіщення. Я собі вирішив дозволити. Так, ми попали всередину. Що ми тут маємо? Маємо гаманець. До речі, в будь-якій версії, чи на Apple, чи на комп'ютері, на Windows, чи це буде в вигляді розширення у будь-якому браузері, він буде виглядати однаково. Цей гаманець. Гаманець, що ми тут маємо? Поки що на ньому 0, це прикладове відео, на ньому 0 і залишиться, саме цим гаманцем я не буду користуватися. Але бачимо, що є функція додати гаманець. Можемо додати, якщо в нас вже був Tonkeeper, і ми хочемо його повернути або створити +1, то для цього потрібно що, наприклад? Що він говорить? Нам потрібно ввести секретні фрази для відновлення. Що це за фраза, ми далі подивимося, але я думаю, що ви вже в курсі справи. Сід-фрази або мнемонічні слова, які їх називають. Повернемося до цього, поки назад.
Пропоную приєднатися до каналу в Telegram. Ну, приєднаємося. Приєднаємося до каналу в Telegram, так ніяк там є новини, може знадобитися. Окей. Повертаємося назад. Що ми ще бачимо? Бачимо, що є вже тут на мережі папочка з тонкоїнами, папочка з USDT на мережі TON. Зверніть увагу, як на початку відео було сказано, цей гаманець працює виключно на мережі TON. Тому будь-які монети, які будуть потрапляти на цей гаманець, вони мають бути обов'язково на цій мережі. Якщо вони будуть на іншій мережі, той самий USDT, наприклад, але там на мережі BNB чи на мережі Ефір, ця монета не добереться тоді до вас, вона по дорозі загубиться. Обов'язково на мережі TON. На мережі TON є дуже багато монет, які можна використовувати. Добре, маємо гаманець, маємо функції відправити. Ми можемо відправити кошти з цього гаманця на інший гаманець або на іншу біржу. Маємо з вами отримати, як завести кошти через гаманець. У нас є своя зразу адреса унікальна, яку можна буде копіювати, ставити. Далі подивимося, як це працює. Обміняти. Всередині тона є обмінник. Так само можемо вибирати. Можемо купити тони. Нам пропонується, бачите, різні обмінники, різні такі децентралізовані біржі, де це можна зробити. Але я би не радив використовувати от ці біржі, які тут вказані. Або якщо ви зайдете в браузер, так само тут є обмінники. До речі, мова тут, на жаль, немає української, або російська, або англійська, вже ви виберете, як вам зручніше. Чому я би не радив використовувати ці обмінники? Дві причини. Перше, більшість обмінників не працює з українськими банківськими картами. А другий момент, що якщо і працюють, то тут комісії кусаються в цих обмінниках. Вже так передивлявся, реально комісії кусаються. Ми з вами побачимо, як іншим способом можна завести тони на гаманець, який ви тільки створили. Так, ми подивилися з вами відправити, отримати, обміняти, купити, застейкати, що можна, так би мовити, покласти свої тони на такий криптодепозит, аби отримати з часом певні відсотки. Тут теж з цим можна розібратися. От є в нас, зайдемо в настройки, от колесико зверху в правому куті. Так, пропонується нам створити резервну копію. Давайте створимо, це потрібно. Резервна копія. Зробити резервну копію вручну. Дивіться, що до того пише. Увага, увага, будь ласка, уважно прочитайте. Зверніть увагу, будь ласка, зокрема, на третій момент. Усі, хто знає вашу фразу відновлення, можуть отримати доступ до вашого гаманця. Що це означає? Це означає, що ваші seed фрази або мнемонічні слова, їх тут 24, маєте знати лише ви. Це ключ до вашого сейфу.
Ідеальний варіант – це ці фрази виписати на листок бумаги і зберігати їх окремо. Навіть не на один, а навіть на два. І ці зберігати окремо. На випадок, якщо один втратиться. Можна, звичайно, зберігати і в електронному вигляді, тобто в комп'ютері чи в телефоні, але якщо вони під'єднані до інтернету і будь-хто міг би їх взламати, то до них доступ буде в іншої людини, і вона з свого пристрою введе ці мнемонічні слова і добереться до вашого гаманця. Окей, жмемо продовжити. Так, заходимо ще раз в програмку. І ось дивіться, 24 слова. Я просто їх копіюю на телефон, тому що я більш користуватися ними не буду, але ви пам'ятаєте, що саме ідеальний варіант – це якщо у вас суперпам'ять, запам'ятати. Якщо ні, ліпше довіряйте ручці і бумазі, ніж електронним пристроям. Перевірити резервну копію, треба ввести слова 8, 10 і 11. Так, де в нас 8, 10 і 11? Пеналті. Далі 10 слово ралі. У вас будуть інші слова і під іншими номерами. Просто аби ви розуміли суть. Так, і ще слово 11 спайк. Готово. Все, в мене резервна копія створена. На випадок, коли мені треба буде зайти з іншого пристрою, я вже буду, маючи ці мнемонічні слова, зможу зайти. Хорошо. Так, валюта USD, долар. Можна поміняти на євро, можна поміняти на українську гривню. Ну, хай буде, наприклад, українська гривня. Поміняли на гривню. Батарейка, версія бета, гаманець W5, версія бета. Ці дві функції ще не допрацьовані, і тому вони працюють ще криво. Тому поки вони є в версії бета, самі вирішуйте, чи вам ними користуватися, там всередині зможете розібратися, поки вони не допрацьовані. Так, безпека. Ви можете виставити екран блокування, або ви можете Face ID виставити. Бачимо, тут є мова внутрішнього користування. До речі, українська таки з'явилася. От я тільки звернув увагу, що українська з'явилася. Ще вчора я користувався цим гаманцем, і української мови не було. Принаймні, якось я цей момент упустив. Чудово. Маємо українську мову всередині. Добре, ми подивилися в ці моменти, чи тут є ще щось, оновлення адреси. У мене раніше була от стара адреса на попередньому гаманці, який я теж створював, аби потренуватися. І зараз адреса мого нового гаманця. При потребі можна і зажати, скопіювати. Так, з цим зрозуміло. Далі. Ми заходили, історія. Тут буде історія вашої активності, що ви виводили, що ви заводили. Він пустий, тут немає ніякої активності. В браузер ми заходили. Мережа TON, вона дуже... Так, все тут добре. Мережа TON, вона дуже велика, обширна. Тут є різні функції. Бачимо, зокрема, є обмінники, є децентралізована біржа з ton.fi.
Тут є де покопатися, ціла мережа присвячена NFT, різні ігри, є в чому розібратися. Добре, то як нам завести тони сюди, на гаманець? Коли ми хочемо для початку, щоб у нас тут були тони на ньому. Бачимо, що можна купити всередині, але, як казав, комісія трошки кусається. Якщо ви вже маєте гаманець Telegram Wallet, давайте перейдемо в Telegram. Telegram Wallet, ось у мене він вже встановлений. То дивіться, зараз він запуститься. Чудово. В Telegram Wallet є в нас така функція, от дивіться, справа зелена, P2P Market. P2P Market, в якому без комісії можна купити будь-яку валюту, цифрову валюту, зокрема тони. Або будь-яку монету, так само, яка би була б на мережі TON. Як користуватися Telegram Wallet, як користуватися P2P Market, у нас на каналі є відео. Посилання на це відео от зараз має з'явитися. Так само воно буде під відео. Ви зможете зайти і обширно подивитися, аби не повторюватися. Це теж цікаве відео от про цей гаманець. P2P Market. Через нього ви купуєте тони і дивіться. Ви купуєте тони, вони у вас, це так само прикладовий гаманець, він пустий. Ви натискуєте кнопку «Отправить». Зараз він у нас пустий, тому нема що відправити. Але коли у вас будуть тут тони, натиснете кнопку «Отправить», потім берете от свою адресу, там з'явиться вікно, куди треба буде вставити цю адресу нашого тонкіпера гаманця. Отправить, і ваші тони поплили в ваш гаманець. Важливий момент, що будь-які транзакції між гаманцями, між гаманцем і біржею, вони потребують комісії. Так як це гаманець Tonkeeper на мережі TON, Telegram Wallet теж на мережі TON, тому саме ця монетка, вона слугує комісією. Комісія між TON мережами мінімальна, справді мінімальна. Але все одно, якщо ви хочете відправити, скажімо, 10 тонів, <laughs> то принаймні 1-2 тона ви ще маєте мати зверху для того, щоб у вас були кошти для комісії. Якщо ви виводите кошти з тонкіпера, то ви маєте мати додаткові тони на тонкіпері. Немає значення, яку монету ви виводите, то монетка тон, вона основна монета цієї мережі, вона слугує комісійною монетою. Так званий газ, його ще називають. Якщо ви виводите кошти з Telegram Wallet, скажімо, на той самий Tonkeeper, то так само на В Telegram Wallet ви маєте мати трошки додаткових тонів, які би слугували комісійною монетою. Коли ви виводите кошти на мережу тон з біржі, наприклад, з біржі Bybit, так само потребуєте купити монету тон, мати її додатковою, аби вона слугувала цією комісійною монетою. Але бачимо, можете використати внутрішній обмінник в Tonkeeper. Бажаєте, якщо знайдете обмінник, який працює з українськими картами, окей, то ваша справа. Але комісія там буде більша. Можна ж купити тони, використовуючи P2P маркет всередині Telegram Wallet і вже перекинути їх на Tonkeeper. До речі, на початку відео ми говорили, що все ж таки між цими гаманцями є різниця. Telegram Wallet і Tonkeeper. Той хороший, той хороший. Але в чому є додатковий плюс Tonkeeper? В тому, що Telegram Wallet він підв'язаний під ваш аккаунт на Telegram. Скажімо, якщо ви втратили доступ до свого аккаунту на Telegram, ну автоматично ви втратили доступ до вашого Telegram Wallet, тому що він підв'язаний під аккаунт. Tonkeeper – це <laughs> Я обіцяв говорити простими словами. Це гаманець, до якого маєте доступ лише ви. Якщо у вас все добре з вашими seed-фразами, тільки ви маєте до них доступ, до вашого ключа від сейфу, лише ви маєте доступ до цього ключа, ніхто не може вплинути більше на ваш гаманець і не може його взламати. Він не підв'язаний ні під аккаунти в Телеграмі, ні будь-що інше. Він є ваш. В цьому і перевага Tonkeeper над Telegram Wallet. Отже, ми побачили, як з Telegram Wallet можна перекинути кошти на Tonkeeper. Отже, давайте подивимося, як можна тепер перевести кошти з Tonkeeper на біржу Bybit. Ну, зокрема, ми говоримо з вами про цю біржу. Цей самий спосіб використовується для будь-яких інших гаманців, чи будь-яких інших бірж, чи централізованих, чи децентралізованих, чи будь-яких інших криптоплощадок. Ми вибираємо «Відправити». Дивіться, в нас є тут адреса і коментар. Де нам взяти цю адресу, куди відправляти? Повертаємося з вами на біржу. Відповідно, теж тут беремо, ми хочемо що отримати? Ми хочемо поповнити біржу. Ми вибираємо «Поповнити», внести криптовалюту. Ми ж будемо скидати криптовалюту з гаманця. Внести криптовалюту. Вибираємо криптовалюту, яку ми хочемо внести. В даному випадку ми говоримо про тон. Чудово. Так, вибираємо. Каже, переконайтеся, що вона має бути з того самого блокчейну, та сама мережа. Мережа тон. Вибрали. Є. Так, ну, нам говориться попередження про те, що ми маємо мати мінімальну суму, яку ми можемо внести. Є.
Отже, у нас є монета TON, яку ми хочемо отримати. Ми маємо мережу TON. Ми маємо адресу. Ми що зробимо з цією адресою? Копіюємо її. Повертаємося до гаманця, вставляємо сюди. Тепер, дивіться, потрібен коментар. Ви повинні включити примітку біржі для переказу. Без неї ваші кошти будуть втрачені. Який у нас є тут коментар? Тег. От бачимо тег 11 34 83 04. Ми копіюємо і вставляємо. О, не сюди. Sorry. О, дивіться, тут треба бути дуже уважним, бо можна наробити ділов. Якщо хоч одна буква в адресі буде не та, грошики ваші підуть невідомо куди. Хтось вам подякує, але не вам. От, сюди коментар. Вставляємо. Все. Ми маємо тег від біржі Bybit, і тому ці тони, які ми зараз відправимо з Tonkeeper, вони попадуть саме в наш внутрішній гаманець біржі Bybit. Є біржі, які не вимагають тега або мемо, там пише вона по-іншому. Є площадки, які теж не вимагають, чи гаманці не вимагають. Якщо не вимагає, вставимо будь-що, смайлик, крапку, будь-що. Але коли ми бачимо, заходимо на біржу і бачимо, що в нас є або тег, або мемо, то ми мусимо обов'язково це вставити. Ми вставили, ми тиснемо кнопку «Продовжити». Зрозуміло, на цьому рахунку нічого немає, це прикладове відео, але тут у вас будуть тони. Ви жмете ще раз «Продовжити», потім підтвердити. І вуаля, ваші кошти попадають на біржу Bybit. Ну, такий простий спосіб ви можете використовувати, або переказувати з Tonkeeper кошти на біржу, зокрема на біржу Bybit. Користуємося послугами цієї біржі. До речі, в чому ж великий плюс цієї біржі може бути для вас? На нашому телеграм-каналі, він таки називається Crypto Balance, щотижня і щомісяця розігрується грошовий приз між користувачами нашого телеграм-каналу. Посилання на нього буде під відео. Але при умові, що користувачі нашого телеграм-каналу верифіковані на цій біржі через наше реферальне посилання. Раз в тиждень у нас на телеграм-каналі ми розігруємо 20 USDT. І раз у місяць ми розігруємо 100 USDT між користувачами нашого телеграм-каналу Crypto Balance. Але при умові, щоб цей користувач був зареєстрований через нашу реферальну ссылку на біржі Bybit. Вона, реферальна ссылка буде під відео, повторюся.
Хочете брати участь в цьому розіграші? Ви можете зареєструватися на цій біржі під іншим аккаунтом, наприклад, використавши, якщо ви вже зареєстровані, звичайно, наприклад, використавши документи, які ви ще не брали для верифікації. Для прикладу, перед цим ви верифікувалися через водійські права, зараз можете верифікуватися через свій паспорт на інший аккаунт. І вже, використовуючи цей аккаунт, зайти, зареєструватися в біржу через наше реферальне посилання, або ж зареєструвати когось з своїх близьких і все одно брати участь в цьому розіграші. Це на ваше бажання, але от така от плюшка від нашого телеграм-каналу є. Отже, Bybit, біржа Bybit. Для початку, якщо ви маєте тони вже на цій біржі, чудово, їх можна легко вивести. Яким чином їх можна вивести? Дивіться. Активи. Я використовую мобільну версію Bybit, ті самі функції будуть на веб-версії. Ви хочете вивести ваші тони. Тиснете кнопку «Вивести». Так, у мене 0 по тонах. Знову ж таки, відео прикладове, але я вам покажу, як це робиться. Ми шукаємо з вами тон. А от пошук вводимо. Тон. Чудово. Нажали тон, мережа тон. Далі нам потрібна адреса нашого гаманця. Де він? От він. Є, скопіювали, зайшли, вставили адресу. Опа, вставили адресу. Далі. Обов'язково має бути мережа тон, повторюся. Далі, тег або мемо пише не обов'язково, не використовуємо. Вводимо будь-яку суму, скажімо, 10 тонів, пам'ятаємо, що в мене зараз тут на рахунку пусто, це відео прикладове. Говорить, що перевищено, ну, немає грошей. Але якщо ви маєте тони, ви ввели 10 тонів, далі вам покаже, яка буде комісія, вона буде мінімальна. Тому, скажімо, це може якась доля тону, це буде комісія, навіть не половина тону, доля тону для того, щоб вивести 10 тонів. У вас все добре, ви натиснули «Вивести», потім з'явиться ще одна рамочка, в якій ви теж натиснете ОК або підтвердите, і за 3-4 хвилини ваші кошти попадають вже в ваш Tonkeeper. І тут же зовсім, тут зараз є 0 в гривнях, у вас там вже буде зовсім інша сума, і от там, де папочка тон, тонкоін, точніше ви бачите синенька, буде вже писати не 0, а буде писати відповідно з того, скільки ви перекинули. Що робити, якщо у вас немає на біржі тон? Знову ж таки, через Tonkeeper ви вирішили тони не купляти, бо там дорожча комісія, вирішили купити через біржу Bybit. Повертаємося назад, активи. Спочатку нам треба купити тони, да? Поповнення вибираємо. Вибираємо поповнення. Внести криптовалюту, якщо ви маєте іншу криптовалюту, тобто з гаманця ввести. Купити за гривні не працює, купити за UAH не працює, на жаль, з нашими картками варіант. Працює P2P трейдинг. Тиснемо на нього, P2P трейдинг.
Чудово, попали. Нам одразу пропонується от, під словом купівля USDT, біткоїни, ефір і USDT. Жмемо ZK, там де вогник. Жмемо, або можна до нього просто перейти. О, вибираємо купити. І ми попадаємо в всі можливі валюти, які можуть бути. Отут, де пише USDT, тиснемо. В пошук вводимо з вами тон. Тон, чудово. Вводимо кількість гривень, скільки ми готові потратити. Наприклад, 400 гривень. Це 1,2 тона. Далі. Тиснемо кнопку «Далі». Вибираємо, яким чином ми будемо платити. Є рекомендована, а є P2P. Ми вибираємо P2P. Показати більше. І що ми вибираємо? Ми вибираємо банк, з яким хочемо співпрацювати. Наприклад, я вибрав банк Монобанк. Жму купити за... Купити за 43 гривні 1 USDT. От я сюди нажав, бачите, Монобанк. Тиснемо сюди, купити за гривню. Я погоджуюся. Так, і ось дивіться. От я попав в ордер. Тобто людина, користувач цього банку, тут є псевдонім покупця Сергій С.Є, готовий продати мені USDT на 400 USDT, вибачте, тони на 400 гривень. І в мене є два варіанти зараз. Pay Now. Тобто, якщо я жму Pay Now, то далі він скине мені номер своєї картки Монобанку, я її проплачу. Я потім скидаю йому скріншот або квитанцію в PDF формі, як він попросить, що я оплатив, і потім гроші приходять мені. Не може бути так, що він може мене обманути на таких біржах перевірочних. Чому? Тому що коли я нажав Pay Now, це значить гроші від нього, ті гроші, які він вже має мені дати, ті тони, в нього вже заморожені. Він не може повернути їх назад, хіба я відміню ордер зараз. Я не буду проводити цю функцію, тому що, повторюся, відео прикладове, на той Tonkeeper я нічого не буду пересилати, але аби ви розуміли. Pay Now, далі ви проплачуєте по його реквізитах карточки, звичайно, без комісії ніякої, скидуєте йому номер квитанції або фото квитанції. Він тисне окончательно підтвердити, і кошти до вас є буквально за до хвилини часу, і ви вже перевіряєте свій баланс. В моєму випадку я відміняю ордер, тому що я не планую це робити. Пишу просто, що я не хочу більше користуватися цим ордером. І таким чином, о, попало. Все. Я повертаюся назад. Тепер я буду мати на рахунку, тут в мене пише 10 USDT, ще буде писати під низом там 1 з копійками тона. І так як я вам показував, через кнопку «Вивести» я ці кошти вивожу на рахунок свого тонкіпера. Зможете повернутися до відео, подивитися, як їх виводити. Ну і барабанна дробь, найважливіше питання цього відео.
<laughs> для багатьох. Це яким чином підключити цей гаманець до Hamster Kombat. Заходимо в Hamster Kombat. Так, вибираємо кнопку Airdrop, оця монетка внизу. Connect your Ton Wallet. Тиснемо. Ще раз. Вибираємо от зліва Tonkeeper. Підключити гаманець. Вводимо ще раз код програмки. Ми його не забудемо. І пише готово. І тепер показує нам, що до Hamster Kombat наш гаманець підключений. І вже коли буде лістинг, якісь там грошики нам з вами попадуть. Хорошо. Здається, все вам пояснив. Маєте запитання, будь ласка, залишайте його під відео. Користуйтеся.